Не зійшли з розуму, ми вже перемагаємо ворога. Вони нас хочуть з розуму звести і хочуть знищити нашу ідентичність. А наша ідентичність в чому? В тому, щоб ми на Миколая збиралися і святкували. І це свято, саме слово свято, це від святості. Тобто ми висвячуємо цей день, висвячуємо серед інших днів. І я вдячний всім, хто прийшов висвятити цей день. Вдячний отцю Миколаю, отцю Івану, отцю Василю, отцю Євгенію, отцю Олександру, <coughs> отцю Михаїлу. Вдячний всім вам, дорогі браті і сестри. Вдячний всім тим нашим хлопцям і дівчатам, які плетуть сітки, які читають псалтир. До речі, де наша Леночки нема нашої, да, тут? Ну, там працює, вона ще працює. Щодня ми читаємо псалтир. Знову ж за перемогу, за наших воїнів. Приходьте читати. Якщо там можете навіть до мене підійти, я дам телефон з нашим координатором Оленою читати псалтир. Наші хлопці і дівчата плетуть сітки. Я от нещодавно їх спитав, кажу, ви ж там рахуєте, скільки ви там вже сплели? Ну, точно, ні, бо спочатку ніхто не рахував, але десь так приблизно, десь близько 6 тисяч квадратних метрів вже за цей час сплетено. От. І це не просто сплетено, а треба ж і купляти основу для сіток, ну, багато, багато чого. Але Господь дає сили. Тому ми, кожен з нас, робимо все можливе для перемоги. І якщо ми навіть нічого не можемо робити, але якщо ми не зійшли з розуму, якщо ми тут не зійшли з розуму, то значить ми вже перемогли ворога. Ми перемогли і, знаєте, нещодавно мені трапився такий ролик, коли там москалі кажуть, та вони ж нас не бояться. Для них це така трагедія. Так, ми не боїмось, бо з нами Господь, з нами Святий Миколай. Спаси вас, Господи! Нагадую всім, що наступної неділі в нас служимо, ми служимо Різдвяну. Ну там про календарі вчора ми говорили, я наступної неділі ще про це буду говорити. Наступну неділю, 25 грудня, служимо Різдвяну службу. Хай Господь благословить всіх вас. Зараз підійдете до хреста, кожен получить по Миколайчику, а потім ми підемо один раз, обійдемо хресним ходом навколо нашого храму. Засвідчимо перед ангелами, перед усім духовним світом, що ми тут є і що ми перемагаємо.